Всім привіт! Мене звати Катя Буяльська. Сьогодні ми на Барському вікенді, де любителі транспорту будуть витискати педаль газу по максимуму. З'їзд авто та мотолюбителів відбувся вдруге на аеродромі міста Бар. Цього разу захід був присвячений Дню автомобіліста. Учасниками стали автоклуби з Вінниці, Бару, Тульчина та інших міст області. Також студенти Барського коледжу транспорту та будівництва розважали учасників яскравими тематичними виступами.
Ми неоднократно вже проводили у себе у Вінниці гонку переслідування, так звану. Це гонка розроблена моїм одноклубником Пеліним Романом. Приїхали сюди на місце, подивились на стан аеродрому, який їм виділили, і вирішили, що тут було б непогано теж провести ці перегони, так як драгрейсинг, який вони хотіли, проводити тут не можна, оскільки довжина траси 260 метрів, а для драгрейсингу потрібно 402 метри, ну і метрів 60-70, щоб відгальмуватися.
На треке два участника принимают одновременно участие. Они стартуют с диаметрально противоположных точек в одном направлении. Во-первых, это исключает любую опасность ДТП и не требует никакого, по большому счету, оборудования.
Учасники та гості з'їзду спостерігали за запальною гонкою-переслідуванням, знайомилися з внутрішньою комплектацією автомобілів та обирали найгучніші авто і мотовихлопи. Ми познайомилися з власниками найяскравіших транспортних засобів і розпитали у них всі особливості підготовки до гонки.
Дуже ждали цієї сходки. От.
Готовились, переживали, не спали всю ніч, що саме головне.
Готовили свої машинки, вимили їх. Все як положено. Так вийшло, що однакові машини. От, а через деяке время вирішили взагалі їх однаковими зробити. На такі машини реально гроші не жалко. Оце так, як тут ганяються, все ерунда.
Сергій та Траутман Богдан.
Ви приїжджайте в Тушків і там побачите, як реально треба ганяти.
Хочу представити автомобіль нашого знайомого, який приїхав з Вінниці на Барський вікенд приймати участь у гонці переслідування. Це не зовсім звичайний, як помітно, автомобіль. Таких просто більше немає. Виглядає він, можливо, десь Дуже здалеку, як Жигуль, але насправді це скоріше BMW E34. Двигун тут BMW об'ємом 1,8. Їздить він практично завжди на газу. Замість задніх сидінь тут стоїть газобалонна установка. Зверху на нього натягнутий кузов Жигуля шестірки. Автомобіль зараз фактично на рамі є. І від BMW тут дуже здалеку, можна сказати, тільки підвіска залишилась.
Байк – это самокат, байк – это трехколесный велосипед, байк – это велосипед. Байком можно назвать все движущееся. Это мотоцикл, это для души. Моя душа в этом мотоцикле частично находится. Мощность 32 лошадиных силы, достаточная для безопасного передвижения, очень надежный.
На завершення барського вікенду найкращих гонщиків та власників найпривабливіших автомобілів відзначили нагородами. Ось так гучно та яскраво завершився барський вікенд. Залишайтеся з нами, ставте лайки та коментуйте відео. Катя Буяльська спеціально для Vlasno Info. Ось так. Ось так. А що ви там робите?
Перевіряє, чи не горить.
Де любителі автомобілів будуть витиск не автомобілів, а транспорту.
Хочу представити автомобіль нашого одноклуб. Ну, блін, давай я ще раз стартану.